Привіт, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми основи магічних знань. В цьому відео я розповім вам про стихії та їх властивості. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. У тілі кожного з нас є всі первинні елементи – чотири стихії, що утворюють при певному балансі життя. Енергії стихій оточують нас постійно, варто інакше подивитися на звичний нам світ. Проникнувши розумом у відчуття природи тієї чи іншої стихії, можна змінювати реальність, використовуючи її якості та властивості. Чим більший обсяг енергії, яку людина може пропустити через себе і сфокусувати на бажаному результаті, тим складніші цілі він здатний реалізувати. Стихії мають необмежений запас енергії. Але як її взяти та ще й застосувати собі на користь? У магічних практиках із силами стихій практикуючий звертається до самої суті елементів, до властивості енергії вогню, води, землі чи повітря. Потім енергія певної якості спрямовується на необхідний магу процес. У магічній традиції прийнято розглядати світ у вигляді хреста стихій. У площині знаходяться дві осі, що перетинаються. На одному боці осі вогонь, на протилежній вода, на другій осі повітря і земля. У центрі такого хреста стихій утворюється перпендикулярна вісь життя. Баланс та фокусування первинних чотирьох стихій утворює п'ятий елемент – життя чи ефір. Маг може своєю свідомістю подорожувати осями стихій світобудови, отримуючи необхідну енергію для своєї роботи. Що дає володіння магією стихій? На початковому етапі елементарну допомогу собі, додавання потрібних якостей, підтримка у щоденних справах. Наприклад, можливість налагодити стосунки з оточуючими, залучити до життя любов, позбавитися внутрішнього негативу, побудувати захист від нападів. По мірі оволодіння практиками розвиваються магічні здібності та сила. Просування в магії без зростання свідомості неможливе, тому що імпульс для магічної роботи виходить з розуму мага. Мандруючи свідомістю іншими світами, світами стихій вогню, води, повітря чи землі, маг стає здатний зачерпнути звідти частину енергії і протягнути її в наш світ. Він може встановлювати зв'язок із духами стихій елементалями, укладати з ними договори про обмін енергією. Розвиваючись далі, маг підіймається на такі висоти, коли його перестає цікавити земний світ і свідомість наближається до божественного. Магія стихій настільки грандіозна, що дозволяє досягти божественного рівня.
Повернемося поки що на більш простий рівень і визначимо, з якою стихією у вас найбільш сильний зв'язок, оскільки в кожному з нас є одна найвиявленіша енергія стихій. Стихія вогню. Сторона світа – південь, сезон – літо, знаки зодіаку – Овен, Лев і Стрілець. Вогонь – це динамічна та нетерпляча форма енергії. Людина вогню діє тепер, тут і зараз, не може чекати. Така людина вміє приймати рішення як у бізнесі, так і в побутових питаннях. Людина вогню довго не роздумує, швидко реагує на події та реалізує ідеї. Це людина дії та реалізації. Призначення вогню – запалювати, активізувати процеси, давати імпульс, але й випалювати, руйнувати. Перша властивість використовується, коли потрібно підштовхнути подію чи просунути її, дати імпульс проекту, запалити іскру. До руйнування вогнем звертаються, якщо потрібно вилікувати хвороби, усунути енергетичний чи психологічний негатив. Якщо в особистості вогонь занадто сильно виявлений, то людина може бути запальна, дратівлива, часто не контролює гнів, агресивна, не може заснути або вимкнутися із ділових процесів. Баланс вогню сприяє успіху в кар'єрі, легкому прийняттю рішень та сміливим діям, залізній логіці. Особистість представника вогню яскрава, впевнена, але не пригнічує інших, а надає іншим приклад. Збалансований вогонь дає волю до перемоги та доведення справ до результату, швидку реалізацію бажань. Магія стихії вогню – це можливість керувати енергією в об'єктах. Якщо ж енергії вогню не вистачає, людина не впевнена у собі, їй складно взятися за нову справу, недостатньо енергії. Стихія води. Сторона світа – захід, сезон – осінь, знаки зодіаку – рак, скорпіон, риби. Вода текуча, плавна, некваплива, здатна огинати перешкоди або поглинати їх і забирати геть. Вода пов'язана з минулим часом, з пам'яттю та емоціями, з роботою підсвідомості. Призначення води – звернення до почуттів, інтуїції, мудрості розуму, м'якість дій, дотримання традицій, дає доступ до колективного несвідомого. Вода допоможе у пошуку безконфліктного вирішення ситуації, у розкритті дару емпатії, у прояві глибоких почуттів любові та віри, у гармонізації стосунків. Людина, у якої занадто багато води, занурений у себе, зациклена на негативних емоціях, може бути пригнічена, нездатна будувати плани на майбутнє. Така людина страждає від набряків та зайвої ваги.
Баланс води виявляє спокійну емоційність, м'якість, можливість бачити різні шляхи вирішення, дає усвідомлення минулого досвіду та опору на нього. Створює інертну масу та стійкість до зовнішніх потрясінь та змін у житті. Магія стихії води – це можливість керувати подіями минулого та збільшувати інерцію об'єктів у часі. Якщо водних якостей недостатньо, особистості не вистачає емоційності, немає можливості співпереживати, труднощі в коханні, відсутня інтуїція, погана пам'ять. Стихія повітря. Сторона світа – схід, сезон – весна, знаки зодіаку – близнюки, терези, водолій. Повітря рухливе і вільне, легке і потужне, незриме, але всюдисуще. Уособлює гнучкий розум, новаторські ідеї, нібито підхоплені в інших вимірах, провісник майбутнього. Повітря – стихія майбутнього часу, дозволяє посилити інтуїцію. Призначення повітря – створювати нове, подорожувати, інноваційно мислити, розмірковувати, пропонувати зміни, знаходити оптимальні шляхи. Надлишок повітря породжує занепокоєння, витання у мріях, хаос у житті, брак часу, занадто багато ідей без їхньої подальшої реалізації, фанатичність, психози та істерію. Люди з виявленим врівноваженим повітрям мають чіпке і швидке мислення, можуть оперувати великим обсягом інформації, легко вигадують нове, будують плани та прогнозують розвиток подій. Магія стихії повітря – це можливість керувати подіями майбутнього та духовними перетвореннями. Коли повітря недостатньо, людина не має планів на майбутнє, не має нових ідей, вона замкнена, важко висловлює свої думки, не вміє отримувати необхідну інформацію. Стихія землі. Сторона світа – північ, сезон – зима, знаки зодіаку – телець, діва, козиріг. Стихія землі – стабільна, щільна, впорядкована енергія. Дає стійкість, впевненість, надійність та фундаментальність. Стихія землі працює з інформацією та її структуруванням. Призначення. Відповідає за матеріалізацію, стабільність, чіткість дій, виконання одноманітної роботи задля досягнення результату. Земля допомагає переводити ідею в результат, заробити гроші, створити бізнес, який стабільно працюватиме і приноситиме дохід. Земля здатна наситити життєвою енергією, зміцнити здоров'я, розкрити матеріальні бажання, створити фундамент, опору та захист. Людина з надлишком землі занадто консервативна, не приймає нових ідей, егоїстична, твердолоба, закостеніла.
Баланс землі дає швидку реалізацію задуманого, збереження та примноження матеріальних цінностей, терпіння та працьовитість, надійність, міцне здоров'я та фінансове благополуччя. Магія стихії землі – це можливість матеріалізувати об'єкти та притягувати бажане. Нестача якостей землі призводить до бідності, неможливості утримати своє, беззахисність. Підіб'ємо невеликий підсумок. Кожен легко знайде у собі риси всіх чотирьох стихій. Якась буде більш виявлена, інших може бути менше, щось перебувають у мінусі. Як правило, у кожної людини переважає одна з чотирьох стихій. Проте важливо підтримувати баланс для гармонійного стану розуму, тіла та стану справ. Як розпочати практикувати магію стихій? Глибоке налаштування на вібрацію енергії стихії відбувається лише за безпосереднього контакту з нею. Надалі можна буде працювати на візуалізації, не залишаючи приміщення, але починати потрібно з походу на природу та природних проявів матеріальних форм тієї чи іншої стихії. Тому головне завдання – поринути у стихію та відчути її. Енергію води ми відчуваємо, поринаючи в озеро чи річку, коли вода плавно огинає наше тіло, ніби не помічає його і продовжує намічений шлях. Спробуйте стати течією річки, стати водним потоком. Море або водоспад розкривають інші властивості енергії води. Слухайте звуки водних об'єктів, споглядайте їх, будьте водою, поринайте в медитацію. Налаштуватись на воду в приміщенні найлегше під душем або приймаючи ванну. Через тактильні відчуття ви можете викликати почуття, які раніше дала природа. Символ стихії води – чаша. Стихію вогню можна відчути всередині багаття. Відчуйте перехід від зігрівального ефекту творення до опалюючого руйнування. Простежте, як спалахує іскра і від неї займається поліно, це імпульс до дії, і як жадібно полум'я накидається на сухе дерево. Так можна запалити будь-яку ідею. Вогонь легко відчути, налаштовуючись на сонце. Спробуйте протягнути енергію сонця через себе. Попросіть усунути весь негатив. Простежте, як змінюється ваш стан. Вправу з налаштуванням на сонячну енергію краще виконувати на світанку. У момент пробудження природи тіло отримає особливо сильний заряд енергії на весь день. До того ж, такі вправи можна виконувати, не виходячи з дому. Медитації на полум'я свічки теж можуть бути гарною практикою роботи з вогнем у приміщенні. Символ стихії вогню – піднятий меч. Стихія землі. Насамперед це скелі, печери та кристали, де можна поринути в ґрунтовність, неквапливість і непохитність. Усвідомити стабільність і велич форми, і навіть завзятість творення громадин.
На стихію землі можна налаштуватися будь-де, де можна стати босоніж на землю. Відчуйте, як ваші ноги ніби йдуть вниз, і як звідти, з самого центру, підіймається некваплива, тягуча, чиста енергія і наповнює вас. Утримуйте увагу на цьому потоці. Проведіть його якнайвище через центр тіла за системою чакр. Уявіть, що ви є земля і знаєте все, що зараз відбувається на кожному її шматочку. Гарний спосіб для роботи в приміщенні – взяти натуральний кристал і спробувати поринути у його структуру, побачити її зсередини. Спочатку не заплющуючи очей, потім зі зімкнутими повіками, використовувати внутрішній зір і відтворити форму та зміст каменю, відчути щільність та впорядкованість його кристалічної ґратки. Символ стихії землі – пентакль. Стихія повітря пов'язана із роботою нашої нервової системи. У зовнішньому світі ця енергія живе у потоках вітру та динамічних процесах. Знайдіть відкриту місцевість, оберіть вітряний день. Заплющте очі і відчуйте, як потік повітря обдуває вас. Спробуйте стати з ним одним цілим. Можна розкинути руки. Для повітря немає перешкод. Воно знає все і дивиться згори. Взаємодіючи з вітром, ви зможете навчитися бачити ситуацію ззовні, а не зсередини. Це дасть правильний напрямок для дій. Для роботи в приміщенні можна використовувати дим від тління трав чи пахощів. Символ стихії повітря – жезл. Початкове налаштування на енергію стихій – це знайомство з ними, початок занурення в тему. Досягти високих результатів можна лише поступово за планомірної роботи. На цьому я завершую моє четверте відео серії відеороликів на тему «Основи магічних знань». Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!